Опозиція дудить в президії, проянуковицька більшість розминає руки. Торішній ранок, шістнадцяте січня. Електронна система дає не той результат.
П'ять. Рішення не прийнято.
Народні депутати, я прошу підготуватися і проголосувати, і проголосувати руками.
Підготуватися до обрахунку голосів народних депутатів при голосуванні за допомогою підняття рук.
З-під балконів визирає віце-спікер, виголошує законопроекти, які увійдуть в історію як диктаторські.
Про внесення змін до Закону України "Про судоустрій і статус суддів" та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян для прийняття за основу і в цілому. Хто – за, прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
двісті тридцять п'ять.
Закон тридцять вісім сімдесят дев'ять прийнято.
Колишній регіонал Остапчук тяжко згадує минулорічне шістнадцяте січня. Чи то не був, чи то хворів, чи то просто потім відмовився від свого голосу.
Я не голосовал, возьмите, посмотрите.
Минув рік. Остапчук.
Не голосовал.
За.
Меня вообще не було, я вам кажу, що
Так а як так трапилося, що вас не було? Ви кажете, не голосував, а стоїть за.
у меня є, е, после этого я е, написав заяву, і є за подписью господина Зайчука, у мене є, що я не голосував за цей закон.
Ви просто написали заяву на відмову, правильно?
Да я до этого і не голосував, я хворий був.
Хоч і хворий, але на відео за шістнадцяте січня справно тягне руку догори.
Я голосував за бюджет. Я людина
Бюджет і, шістна... і диктаторські закони в один день.
шістнадцятого в один день це ж було, так я ж говорю, нет, я проголосовал за бюджет, а когда голос- голосовали за законы, я за них не голосовал. Голосовали руками. А вы видели, кто голосовал как?
Ви ж кажете, що вас не було.
Я був, я ж как, я вам кажу, так покажите, где Остапчук голосовал.
Тодішній віце-спікер Калєтнік ставить закони шістнадцятого січня на голосування. Регіонал Олійник миттю рахує підняті кінцівки.
Комісія оголосити результати голосування.
двісті тридцять п'ять за.
Зараз обидва, і Калєтнік, і Олійник, у бігах. Їх усе ще шукають. А от покарати самих голосувальників нереально, розказує генпрокурор.
Народний депутат України не несе юридичної відповідальності за голосування. Тому притягнути тих людей, які голосували, рядових, можна сказати так, депутатів до кримінальної відповідальності, сьогодні немає ніяких підстав. Інша справа – організація проведення цього голосування. Тобто ми оголосили в розшук і оголосили підозру е, народним депутатам Олійнику і Калєтніку.
Підняти руки.
Більше шести десятків голосувальників за ці закони – депутати нової ради. Торішня регіоналка Льовочкіна згадує з неохотою, як голосувала за.
Значить, мені б не хотілося говорити окремо про особистості, бо це розмова не короткого інтерв'ю. Закони шістнадцятого січня, і про це розслідується зараз прокуратурою України. Те, що було анонсовано, і те, що було впихнуто, це дві різні речі.
Депутатам-майданівцям немає що сказати голосувальникам за диктатуру.
Говорив, але вони деколи так попри мене щось там переходять, відходять, то я зараз завжди стараюсь їх уникати, от реально уникати. А що з ними говорити?
А от активісти під Радою нагадують депутатам той день. Ось презент – спеціальний цілковито шістнадцятисічневий календар. І прикрашені голови, як торік. Бо попри жорсткі обмеження у законах, вже за три дні після ухвалення протестувальники реагували сміхом і креативом. Це ранок водохреща, яке надвечір стане вогнехрещем. Так реагують на заборони носити шоломи, маски, збирання гуртом, поїздки колонами та інші режимні прояви.
Каструля. А що ще може бути? Ось. Не йди за мною, я п'ятий.
Ми маємо свої спецзасоби, так звані, вони мають свої спецзасоби.
п'ятнадцять діб, це не так погано.
Зовсім не страшно.
І влада має боятися, а не ми.
Той хлопець, що мене оберігає, зверху сидить.
Да, депутатов э, как дурачков свели, так, ну, по крайней мере, которые... Э, и мы пришли голосовать за этот самый, за бюджет, но никак не за какие. Поэтому я там стоял и не, я за это все не голосовал.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік та Ян Доброносов. П'ятий канал.